Всім привітики! Сьогодні влог починаємо на домашньому такому. <laughs> З помитої голови. Я тут готую медовик, бо у мене, в принципі, просто на нього все є. Через те я його готую. Не скажу, що це наш прям самий фаворитний тортик, але мені треба було купити тільки сметану, бо чорнослив є, мед є, ну, загалом все є. І в мене тут уже зараз. Вже у мене тут є три коржики. Коржики, коржики, четвертий печеться. І ще, мабуть, буде два. Я оце так думаю. Ну, може, не два, може один і один буде на посипку. Подивимося, як вийде. А чому я тортика готую, ви запитуєте? Бо завтра день батька. Але наш татко завтра буде не з нами. <laughs> Тому ми сьогодні будемо влаштовувати свято, поки діти вдома є. І Сергій має на вечір приїхати, ніби як. Завтра його з нами не буде. Будемо самі. І вже сьогодні відсвяткуємо, бо в понеділок діти будуть в садочку. В понеділок дуже багато окремої роботи, не зрозуміло, як там воно взагалі все буде. В общем, сьогодні субота, вихідний, можна гарно і погуляти, десь сходити. Що, звичайно, татко не дуже пізно прийде додому. Дуже гарна картина з зеленими <laughs> мисками. Оєчки. Так, а я, в принципі, вже і їсти так наготовила. Я бургур зробила, який діти не хочуть їсти, вони вермишель доїли. І нажарила биточків. Загалом сьогодні цілий ранок чимось займаюсь, бо і речі перебрала в Сергія. В нього там тепер так чисто. Зараз вам теж покажу. А давно так чисто не було. <laughs> Дивіться. А це весь гардероб Сергія. Ну ладно, я теплі речі поскладала. Дуже зручні ці штучки, я йому також купила. І скажіть, це в усіх так проблема з чоловіків з трусами і носками, <laughs> бо їх майже немає в нього. А ті, що є, в більшості випадків вже в такому стані, що їх треба просто викинути. Тому йому дуже сподобається подарунок від мене, <laughs> бо я взагалі йому типу речі не складаю, не перебираю. Це так дуже в крайніх випадках стається. Дивіться на цих дітей. Не знаєте, що цим не можна користуватись? Це мамине. Мамине. Мамине, без дозволу мами брати не можна. Ми подарували блиск для губ. Ну, Настя. Ой, дуже гаряче. А Настя все бере. Так, коржика треба доставати. Але два коржик не згорів, поки я з вами там говорила. По краєчкам ось трошки є. Я взагалі тут таким займаюся. У мене, як виявилось, немає пергаменту вдома.
Все добре з нею. Ну, чуть-чуть тут трошки є. Ну, нічого страшного, прям такого. Немає пергаменту вдома. І фольга теж закінчилась. Ну, один листок залишився. І я готую всі ці коржі на одному листку. Я мию фольгу, я ще ніколи таким не займалася. У мене досвід з таким вперше, але ніби виходить. <laughs> Я спочатку на одній стороні розмащую, потім викидаю, перевертаю фольгу на другій стороні. Потім уже, коли дві сторони в мене брудні, ну, бо воно трошки прилипає, ну, фольга не повністю чиста. Потім я мию фольгу, ставлю в духовку, щоб воно висохло. І знов те саме роблю. Я не знаю. Економія, да, <laughs> називається. Але вдома нічого більше немає, йти в магазин я не хочу з двома дітьми. Це прям мега напряжно. І ще залишилось два коржика. Тому я майже справилась. Бачите, вона вже в мене така потрьопана життям, навіть в дирочку <laughs> маленьку. Ну нічого, ти ще витримаєш. Ти все витримаєш. Ще два коржика. Один нормальний, а один неповноцінний. Що? Ні, не хватить на коржі. І так уже багато з'їли. Так, все. Розкатала. Останній получився. Це вже доїдають. Допомагають помічники. Хочу я теж. І я теж. І я хочу теж. Да? І допомагати хочу. І я хочу. Всі хочуть допомагати. Так гарно допомагаєте? Помічники. Так може не вистачити на торт. Що ми тату скажемо?
Не знаю.
Угу. Що тату скаже?
Я йду.
Що з'їли? Та ладно. Крем. Цукру додавала, буду пробувати, щоб не дуже солодке робити, бо минулого разу трішки засолодко було. Коржі солодкі і сметана молокія 20%. Не знаю, чому кажуть брати супержирну, ну, типу, щоб, мабуть, трималося в кучі, але, ну, минулого разу брали домашню, воно занадто жирне було. Краще взяти вже загущувач, у нас є, якщо вдруг воно прям не буде триматися кучі, в чому я сумніваюся. Ну і так все нормально. То і така піде. Ще нарізати чорнослив треба. Будемо збирати. Що робите?
Так, все обережно. Будемо торт збирати.
Да.
У нас є така штучка. І вже багато-багато років. Але дуже зручно. Тортниця називається.
Де
Да, зараз будемо ліпити. Ну, загалом непогано вийшло, як на мене. Зараз поставлю його в холодильник, він насититься до вечора і буде смакота нам до чаю. Така пша хазяйка, я не можу.
Моя, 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 моя.
Я навіть не коментую.
Я. Давай її ми.
Так, все, давайте, сполоскуйте, хватить мити.
Мити, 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 мити.
Ось не Настя, скільки радості від цієї іграшки, я не можу.
А потім знову буде грязно, потім.
То дітям багато не треба. Іграшка дійсно прикольна. Я не знаю, що це за іграшка, але ну, типу, це антистрес, я розумію, я вже <laughs> читала, там написано було на коробці, але мається на увазі, чи це по якомусь мультику, чи що, і типу, воно не дуже популярне, але Насті дуже подобається. Вона цілий тиждень відносила в садочок, купала ту іграшку, бо з нею можна купатись. Спала з тією іграшкою взагалі. Супер. Супер-пупер. Так. А Женя просто машину поставив в коробку і все. Часом вони то ще граються, хоч він теж в коробці стоїть. Ладно, я трошки замахалася, бо вранці як встала, так і не присідала. І я, до речі, сьогодні перший раз, мені здається, приготувала дітям кукурудзяну кашу. Понадивилася відосиків, як це корисно. Що манка то фігня. Водичкою мийте вже. А кукурудзяна супер-пупер корисна.
Їй тільки єдине, що довго готувати треба. Ще півгодини витратила на це. Але взагалі Женя спочатку сказав, що він не буде їсти. Настя попробувала, їла. Я ще заправляю її смородиною. У нас смородина морожена є. І вона суперськи взагалі скрізь. <laughs> Будь-які каші, бо вона кислинку класно дає. Смородиною заправила. Потім Женя теж почав їсти. Я взагалі кукурудзяну кашу не люблю. Я їм спочатку <laughs> насипала. Сама попила каву, а потім вони так гарно все поїли. Женя навіть попросив добавки. Я й собі насипала. То дійсно смачно. Єдиний мінус – це вранці довго готувати. Якщо діти спокійні, то в принципі можна не перейматися. А якщо діти такі, як в мене Женя, який кричить їсти, їсти, їсти вже і зараз, то це трішечки не дуже зручно. Так, ладно. Волосся висихає по чуть-чуть. Я зараз якийсь серіал включу і буду вложувати дітей спати. Настя то може не спати, адже Євгену треба трішки поспати.
А ну понюхай.
Повторюємо під камеру цей подарки.
Пахне?
На день татка, таткові подарок.
Круто. Не, а ну ти теж. Я дуже люблю.
Це я.
Хороше.
Ні, це для тата.
Та-та-та.
О, вау. Дивіться, яке мило. Дуру.
Ну, бачите, чоловіку багато не треба. Достатньо мила подарунок.
Я люблю хороше мило. Я просто беру і люблю митися милом. Не знаю.
Ну, все.
Я навіть шампуні не люблю. Я голову мию милом, і воно, блін, ні перхоті в мене ніколи нічого нема.
Жень, ти подарок подарив від себе.
А коли шампуню мию голову, завжди якась перхоть, ще щось.
Не їж, воно не їстівне. Подарок подарив, Жень.
Так пахне класно. Це алоє.
Жень.
Це мені? Піна? Піна? Ану. Давай тако. Іди сюди. Ану.
Це гель, мабуть, да? Чи піна?
Ти тако береш. Тако оп.
А можна?
І такого давай на цей. Оп. Тако будем бритись, да? Будем бритись? Сейчас побриємося, потім у тебе борода і вуса росте. Ага. <laughs>
Це тільки хлоп.
А тепер подивись в зеркало.
Дядь, дядя туди.
А я тут зеркало. Іди туди подивись в зеркало. <laughs> Як борода в тебе, да?
А ну дивіться. А дивіться на мене.
Да, саменький, да.
Ого. А це що таке?
А тати.
Це від мене. Іди мийся.
Це після бриття?
Да.
Нічого собі.
Вообще. Все, як ти хотів.
Які барабанні палички. <laughs> Знайшов вчора барабанні палички. Як воно? Чому воно не працює?
Там, мабуть, розкрутити треба.
Да.
Іди дитині поки поможе вмитись.
О.
О, яке воно слизьке. Ого, а що воно якось ще й розтає.
Ти просто вже забув, як виглядає піна після бриття.
Мене понюхай.
Понюхай.
Ну, сес. Гамки, гамки.
Це просто якийсь такий крем, да, після бриття.
Ну, мабуть, да.
Пом'якшений. Прикольно, дякую.
Вообще.
Бережай, як справжній мужик пахне цим гелем до бриття, да?
Ким?
Тато, дивись.
А це що таке?
Що це таке?
Нічого собі.
Що це таке?
Це, мені кажеться, якась ця платівка.
Барабанні палички.
Барабанні палички?
Прийшлось завуалірувати.
Це ми або паки.
Це твої палки барабанні?
Да. Дивись на тобі палички барабані.
Там спереду треба. Зможеш розтерзати цю коробку.
А це що це?
Я не знаю, що це. Ого!
А ну покажи. Попіт!
Це Imagine Dragons?
Да.
Це останній альбом?
24-го року.
А подиви, вона подивилася.
Нічого собі.
Хай тато розпакує.
Дуже круто, дякую.
Прийшлось накупити тобі кучу подарків, що ти ні про що не здогадався. <laughs>
Так. І що тут, де тут? Чим це?
Це ж плівочка, просто зніми плівочку.
Це моя. Моя.
Це такі класні пісеньки останні. Я не знаю, до речі, мені здається, у 25-му році у них немає альбому, може є.
А тут є ця пісня, що з цієї анімешки?
Ні, нема. То ж не того року. Ті анімешки вже
Ага. Ага.
багатько. Ну, вона теж має бути цікава.
Ого. Ого, це що, стільки пісень тут?
<laughs> Да, це таке.
<laughs>
Апетит, звісно, в тебе. Ну, доставай. Все по черзі. О, він тепер тут цей. Його тут видно.
Що, прям дивиться. Ого, яке чорне. А тут диск такий прям. Тут, кажу, диск, платівка.
Ні. Вона має бути мега прикольна.
Ху-ху-ху.
Ба, яка класно.
Угу.
Я дую.
Вообще.
Прям така крутяча прозора.
Яка бірюзова.
Ого.
Женя, не роби так, будь ласка.
Ну я здую.
Класно.
Угу.
Я ніяк не можу відкрити.
Що?
Ну, що, пробуємо. Де тут вперед, де тут зад?
А відкрий мені теж.
То вона ж двохстороння.
Угу.
Чекай, Настя, платівочку постав.
Час.
Настя, мило відкриваю. Його їсти не треба, Женя. Тут схеми строють.
Добре. Мене... О.
Так.
Так.
Платівку з Magic Dragons витягуємо.
Пити.
Да, я наверх поставлю потім.
А.
Спакую.
Наша перша кольорова платівочка.
А це моє. Буду пити.
Перша.
Буду ми пити. А це що це?
Перша кольорова.
Це.
Виглядає просто.
Будемо пити.
Ну, так цікаво, я думала, вона, типу, вона прям прозора, слухай. Ну, що? Прикольно.
О!
Прикольно. Ну, все. Не слухать. З ним татка тебе.
Дякую.
Ми вийшли прогулятися. Трішки нагуляти апетит, так сказати. І Настюша цілу дорогу, поки ми на озері гуляємо, бубнить. То вона хоче на катамаранах. Потім вона побачила мотузкове містечко, захотіла на мотузкове містечко. Бу-бу-бу-бу-бу-бу, хочу, хочу, прямо зараз і все. Ой, як там кажуть, внутрішній ресурс, головне його мати великий обсяг. Дорі хороша погодка така, свіженька. Тепло і вітерок прохолодний.
О,
Йдемо шукати вовка і червону шапочку.
де ще із-за угла.
<laughs> В ліс.
Вийде вау. Дивіться уважно.
Є вовк?
Дивіться уважно.
Що, страшно чи що?
Я падаю.
А ну.
Що ж ти їх оставив?
Чого не жопа? Давай. Де вони, де вовк? Де у нас вовк?
Перейшли на сучасні казки.
Або бери
Шукаємо ГРУФФАЛО тепер.
Монстра ГРУФФАЛО. О.
Що ти забула, що вона хотіла?
Ми будемо
Ой, тут в ліску взагалі прекрасно.
ГРУФФАЛО. Що, покличемо ГРУФФАЛО?
Свіженько.
ГРУФФАЛО! Ми йдемо.
Сипуху шукаємо.
А ну біжіть туди, до дерева, а ну підіть, подивіться, сипуха, йдемо. А ну вгору дивіться, вгору, вгору.
Я бачу.
Бач? Там?
Ідемо шукати змію.
Де? А ну?
Змію шукати. Ідемо змію шукати.
Де?
Змію.
Змію? Сипуху вже знайшли, да?
День другий. Уже день. <laughs> У нас день другого дня. Ми вийшли на вулицю. Я щось думала, що ми сьогодні так виходити нікуди не будемо. Але я вийшла на балкон стірку ставити, бо коляску постирали. Ну, з коляски. І тут така прекрасна погода. Тому ми вийшли на майданчик до обіду, поки тут нема дітей. Обожнюю майданчики, коли нема дітей. Тому діти граються. А ну, дитина номер один вилазить. Зараз буде це саме пробувати друга дитина.
Тут є
Настюш, він не зможе вилізти, давай він не буде вилазити, добре? Він може так, вверх-вниз. Але вилазити туди не треба, він не достане, може впасти.
Я сказала,
У нас тут взагалі пісочок відкрила.
я піду.
Дітей немає. Люблю таку пору виходити. Поки всі ще сплять або просинаються, або мультики дивляться. Я сьогодні зважилась, бо завтра йду до гінеколога. І знаєте що? Я за останні 2 тижні, 2 тижні, так, не набрала. У мене зараз 75 кілограмів. Виходить, я набрала 12 кілограмів вже за вагітність. І за останні 2 тижні я нічого не набрала. Прям цікаво. Так може бути? <laughs> І я, типу, я не багато їм, я можу їсти один раз на день. <laughs> Ну, нормально так. Остальне щось таке невеличкі перекуси. Але все одно мені здавалося, що це якщо я не набрала, а дитина ж по-любому набирає, ну, має набирати в нормі, то, значить, десь вона з мене щось з'їла, щоб собі додати. Інтересно. Так, вони там вогнище роблять. Щас покажу. Вон там. Настюша, Настя, не носіть пісок, будь ласка, туди, добре?
Добре.
Добре. Прям дуже цікаво. Завтра треба буде гінекологу про це сказати. На УЗД я записалась через 1,5 тижні десь так. Плюс-мінус. Але з малюком наче все добре, він воно тут цей буцається постійно. Руки, ноги. Завжди десь <laughs> хочуть вилізти з мого живота. Так що по рухам все добре. Не знаю. Прям, ну, цікаво. Я щось не пам'ятаю, щоб в мене колись таке було з першим або другим, що я не набирала вагу. Навіть 2 рази ставала на ваги.
Такі от, хоча, ну, типу, взагалі набір ваги немає норми якоїсь. Бо коли Настя була вагітна, казали, типу, 12 кілограм норма, плюс-мінус. Зараз все залежить від ваги, з якою ти в вагітність заходиш. Чим більше в тебе вага, тим менше ти маєш набирати. Чим менше в тебе вага, тим більше ти можеш набрати. Тому, типу, якось так оце працює. Але іноді читаєш в форумах якихось, в групах. Там взагалі є такі жіночки, які там або взагалі нічого не набирають, або набирають 4 кілограми. Не знаю, таке взагалі може бути, якщо ти не ригаєш 9 місяців. Ну, таке. Так що, да, ще посилку заберемо. Sinsay прийшла, вже остання. Сьогодні буду закидати стірку. І вже, в принципі, на наступному тижні буду знімати відео. В принципі, все готово. О, Сергію написати, щоб взяв флюорографію. Він якраз в себе там проходив. Флюшку. Треба флюшку. Все, ладно, виключаюсь, пишу чоловіку, щоб він флюшку взяв. А так, розрізай. І тепер сюди вставляй і ріж. О, так. Ріж. Можна розірвати. Що тут?
Посилка.
Посилка. Це ножиці тут уже не треба. Замовляла я не дуже багато.
Ачика.
Да.
Да.
Тут у нас бодики.
Ойка.
Такі от бодики. Настюш, забери голову, будь ласка. Один і другий. Але якісь вони все одно великомірні, як на мене. Ну, загалом, один якийсь на виписку, а один на цей. В пологовий. Ну, в самий родзал. Мабуть, цей буде в родзал. Але вони великі. 56 і великі. Так. А це пелюшки. Вони невеликі, але, в принципі, ціна була непогана на них. Я десь своїм... Ну, в мене пелюшки якісь уже на тряпки пішли. Якісь я просто не знаю, де вони. А це муслінові, тому так само їх в пологовий візьмемо. Да, пелюшечки такі тут. Оп-оп. Отакі от. Невеличкі.
Ну, я думаю, ви знаєте, там синій, ой, цей жовтий, блакитний і такі от хлопчачі. Да? Хлопчачі кольори. Ну і все, в принципі. Буду закидати в стиралку з дитячим порошком. І вже це от остання стірка буде підготовки з дитячим маленьким одягом. Так, і треба їсточки підігріти, да, вам?
Да, і мене
Так що ми будемо зараз обідати.